Ось так, друзі, Олег Вікторович Каданов не знає, де сонце, та і я не знаю, щось воно забуло про свої повноваження, давно вже нас не радувало, але що дійсно дає сили і натхнення, зокрема мені, це мистецтво, зокрема наш Харківський театр. І про це будемо говорити в другій половині етеру, оскільки цієї неділі всіх охочих запрошують на презентацію у Харкові музичного альбому за виставою від театру ляльок «Калинова сопілка» 7 грудня о 18 годині у просторі Аrt Аrea ДК. А також альбом з'явиться скоро на стрімінгах, але все ж таки спершу приходьте на <laughs> презентацію. Виконавиці і співавторки музики Вікторія Міщенко та Лілія Осічук, вони сьогодні у нас в студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день.
А також до нас завітала режисерка Харківського театру ляльок пані Оксана Дмитрієва. Добрий день.
Вітаю.
Я почну, знаєте, одразу з рефлексії про виставу, яка мені страшенно подобається, «Калинова сопілка». Я трошки слухачам розповім, можливо, ви не були, ще не знаєте. Це український горор за повістю письменниці Оксани Забужко, в якій вона переосмислює народну казку про сопілку. І ця історія набуває нової актуальності в реаліях війни. В цьому світі народних вірувань, звичаїв постає історія дорослішання двох сестер, як жіноча версія легенди про Каїна і Авеля. І, власне, міркування над одвічною проблемою зародження в людині зла. І в цій виставі дуже містична атмосфера, і, знаєте, про що вона мені нагадала, я коли з неї вийшла, я була така дуже приголомшлена, і в мене така є любов у Харкові, я люблю сидіти на набережній і дивитися в воду, як в ній відображаються дерева, будівлі, і уявляти, що там під водою є таке саме життя, але воно навпаки, все в ньому навпаки, оскільки вода віддзеркалює. І у мене було таке враження після цієї вистави, що я отуди пірнула, і я побула в цьому містичному, магічному світі. Тому я дуже дякую вам за це відчуття, яке я в собі ношу після того, як я відвідала цю виставу. І, власне, до презентації. Тексти пісень і візуал, за них відповідальна харківська поетка Діна Чмуш, прекрасна людина, яка сьогодні до нас не змогла завітати, <laughs> але ми їй передаємо привіт. Але мені, мабуть, хочеться запитати у вас про те, як все ж таки народилася ця ідея, що має бути все ж таки альбом, і наскільки це було сплановано, чи це вже виникло по ходу того, як вистава гралася, звучала, звучала, звучала.
Ну, я думаю, з цієї вистави дуже багато таких дивовижних, містичних, ну, я би сказала, містичних і історій, і пов'язаних і зі знайомством з Діною, яке розпочалось задовго до повномасштабного вторгнення. Вона кумедна історія, насправді. Вона з батьками прийшла на виставу Маркіса по роману «100 років самотності», і вони не попали на виставу, тому що папа забув ковідний сертифікат.
Господи.
І я побачила в фоє прекрасну дівчину, яка мене вразила, ну, вона така була красива, батько засмучений. До речі, у нього сьогодні день народження.
Так, вітаємо пана Олега.
Вітаємо. Вітаємо. Да, вітаємо. До речі, теж прекрасний поет. У них родина така поетична.
Так.
Вітаємо з днем народження. І ось ця компанія мене вразила. І, ну, є такі зустрічі, коли тобі здається, що ти людину знаєш, ну, дуже тепло, ти її впізнаєш, мабуть, там з інших життів, я не знаю, як це пояснювати. Але потім, ну, чомусь їх не пустили на виставу. Ну, а після вистави мені подарували від цієї дівчинки листівки. Ну, я подумала, вау, яка класна графіка. Але я не співставила, що це роботи Діни. І що Діна, ну і взагалі я не знала, як цю дівчинку звати. А саме з Діною ми познайомились вже під час повномасштабного вторгнення. Вона прийшла на виставу, потім я стала бачити її листівки, і я думала, що вау, це ж крута художниця. Ну і так ми познайомились вже вдруге. І потім це теж, ну, історія, чому «Калинова сопілка». Ну, взагалі це був, ну, проєкт, потрібно було, Ліля навчалась, от наша прекрасна акторка навчалась на магістратурі, і треба було дуже швидко робити виставу. А є майстер Оксана Федорівна, вона казала, не хвилюйся, все буде, але нам ніколи. Ну, ми постійно кудись їдемо, щось граємо, щось відновляємо репертуар. Але, ну, чомусь, ну, знов-таки, містичний збіг, чомусь дуже явно мені захотілося зробити саме цю роботу, тому що текст Оксани Забужки, коли я його вперше прочитала, він мене зачаклував, заворожив. І, ну, тобто це теж про Про те, що це має стати, що ти з цим текстом коли, ну, дуже-дуже знайомий, що ти, ну, що воно вже десь існує в просторі і що цю історію просто треба пригадати. І також на цій хвилі я набираю Діні, говорю: Діна, а давай зробимо виставу. Діна каже, що ну, вона погодилась, ладно, не буду казати, що казала Діна. І, ну, ми почали працювати з нею як з художницею, але на якусь зустріч вона прийшла і сказала: я нічого не намалювала, але в мене є текст пісні. І мало того, що є текст, але є і мелодія. І, до речі, мені дуже приємно, що це перша пісня саме для цієї роботи, яку написала Діна.
Так.
Ну, а потім воно ось так крутилось, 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 і ми і граємо виставу в Києві, і наші друзі Женя і Діна запросили прекрасного аранжувальника Сергія.
Сергія Сорока.
Сергій Сорока, так.
Да, і якось теж дуже просто ми познайомилися, ми кажемо: Сергію, а що, якщо <laughs> альбом? Він каже: да, нехай дівчата приїжджають через місяць. Ось такі, ну, абсолютно дивні історії, і я їх обожнюю, коли ти щось робиш, і тобі здається, що саме простір допомагає і веде тебе за руку.
Вкотре переконую, що найкращі проекти народжуються після слів «а що, якщо?». <laughs> Вікторія і та Лілія – це дві акторки у виставі, більше там людей немає. <laughs> Теж повідомлю для тих, хто ще не відвідав виставу. І, власне, Лілія виступила як і режисерка, ну, як це можна сказати, та? Так.
Ну, це є моєю магістерською роботою, але там основна задача моя була як акторська робота.
Угу. Бо мені було цікаво, я нещодавно говорила з режисером фільму «Ти космос» Павлом Остріковим, і я кажу, ви хотіли би знятися в своєму фільмі?
О.
Він каже, ні, це неможливо, це неможливо. <laughs> Що це дуже важко і режисерувати, і, власне, і брати участь як актор. І мені от було цікаво, якщо у вас вже цей досвід з'явився, наскільки вам було важко чи ні.
У мене магістерська робота як акторська, тож ми з Оксаною Федорівною набирали ось весь цей матеріал, але до самої режисури я не торкалась, так як це не моя була задача.
Угу.
Ми розробляли, читали різні казки українські, ті, які доторкнені до цієї теми. «Калинова сопілка» – це взагалі народна казка, дуже багато варіацій цієї казки. І ось ми намагалися знайти, поєднували, ми навіть дивилися різні прикмети, що означає те, що означає це.
І в результаті усе це сплелося в виставу за мотивами повісті Оксани Забужко, і там ми трошки додали ось це те, що ми все начитали, надихнулися всіми цими народними казками. Знову ж таки, спочатку появились оці пісні, які Діна принесла тексти, і ми починали... Ми оживляли ці тексти піснями, музику придумували самі. Діна ось принесла першу свою мелодію. Це пісня «Стільки любові», де б мені взяти стільки любові, власне. І з Вікою ми вже придумували і надихалися простором, слухали одне одного, слухали тексти. І ось спочатку з любові всієї цієї народилися пісні. І вже з пісень виливалася ось ця вся історія і поєднувалися якось час, простір між собою.
Я навіть пам'ятаю, як ми цю пісню перший раз робили.
Ух ти.
Просто Діна прийшла, ми ж чекали, що вона покаже нам перші декорації, там, може, які ляльки ми будемо там використовувати.
Так.
І Діна така, у мене є пісня. Ми такі, о.
Вау.
А у мене, ну, є такий прикольчик, я постійно включаю диктофон, коли мені треба щось запам'ятати, там, і все, що пов'язано, коли ти вигадуєш якісь пісні. Я думаю, пісня, у мене одразу включився диктофон. І це ніхто не помітив. І ми це записали, і коли ми це вже обговорили, попрощалися, Оксана пішла, Діна пішла, і я кажу, ну, пішли, льок. Ми пішли на сцену, і просто такий пауза, тиша, і ми не розуміємо, що з цим робити. І просто почали отак от вигадувати там, ну, от, слово за словом, вигадувати просто якусь мелодію з того, що Діна нам наспівала, наговорила цей текст. І ну, коли ми показали вже потім дівчатам, вони такі, вау, оце прикольно. І отак ми почали потім працювати.
Клас, і правда, якась магія.
Просто вигадувати. Угу.
В той час якраз було дуже холодно, я до сих пір пам'ятаю, як ми, як два воробійчика, сидимо на цій сцені, вигадуємо, гріємось цими піснями, гріємося самою думкою того, що у нас ось таке зароджується, коли ти вже відчуваєш, що щось буде, його ще немає, але ось-ось, і ти грієшся цією думкою.
Ну, я хочу додати, що ну, мене саме гріли тексти. От ми кажемо про те, що це вистава дуже магічна, містична, от там все таке було. І от, ну, в моєму житті є такі штуки, коли я, наприклад, я собі вигадую те, що я хочу на майбутнє. Я придумую там собі, я хочу мюзикл, окей, він стався там через 2 роки. Там, я хочу таке, таке. І мені завжди, по-перше, мені дуже хотілося тексти Забужко. Це просто моя була мрія. Ну, я думала чомусь, що ми не будемо брати це ніколи, бо це дуже складно. Вона така от Кучерявий текст, я б це назвала.
Забушківські речення, славнозвісні оці.
Да, славнозвісні, які, ну, триповерхові.
Так.
<laughs> От. І я хотіла, я вже так пробувала колись, коли ти береш просто чийсь вірш, і ти на нього робиш якби музику, і читаєш його якось інакше, ніж просто прочитати вірш. І от воно склалося в одне в цій роботі. Просто мені дали і дуже круті вірші, від яких я коли прочитала Дінини вірші, думаю, господи Боже, де вони були раніше, чого я їх не бачила. І от текст Забужко.
Угу.
І воно якось так надихнуло, що це просто неможливо було зупинити. Ось.
Так, і пісня дійсно у цій виставі взагалі, мені здається, виступає як окрема дійова особа.
Угу.
І Діна, власне, скинула мені це 7 треків. Я так правильно розумію, що від початку не було цієї ідеї, що буде пісня, так, пані Оксано? Тобто вона вже потім з'явилася теж магічним способом, припливла.
Ну, це перший вірш, тому що він спрацював, ну і знов-таки дуже хотілося розрядити текст дуже складний Оксани Стефанівни, щоб там була якийсь інший вимір.
Угу.
Ну і взагалі мені сподобалось, що вірші Діни, вони дуже сучасні, і воно якось додавало об'єму і поліфонії в звучанні самого матеріалу. Ну і крім того, знов-таки про мрії і про те, як реагує Всесвіт. Ну, коли я Діні сказала, що це буде «Калинова сопілка», вона зраділа, тому що вони на той час познайомились з Оксаною Забужкою, і в неї була мрія зробити ілюстрації до цієї казки. Ну і як це пояснити?
Ну, я взагалі більших фанатів Забужко, ніж Діна, я не знаю, ще не зустрічала, тому так. А якщо говорити про саму роботу вже над альбомом, ну, Лілія і Вікторія, ви взагалі, мені здається, такий вже прям моцний дует <laughs> театру ляльок, такий дуже часто, коли згадуєш про Лілію, думаєш про Вікторію, <laughs> або навпаки, коли... І от ви так спрацювались, ви вже розповідали про те, як ця робота відбувалася в театрі, а от під час запису це щось інше, це десь складніше чи навпаки простіше, ніж ця робота під час вистави. Яка у вас після цього вже після смак?
Ну, можна коротенько.
Так.
Мені було складніше в якому плані, бо ми коли придумували пісні, ми придумували завжди з режисером. І це дуже дає свої, ну, якби, своє плюс свій. Тому що Оксана завжди якби направляє, і ти приносиш просто якісь проби, і з них може бути там з 5, там 3 нормальні, наприклад, або 2. І вона, ну, якби, і це потім розквітає в якусь дуже класну штуку. А так, типу, дівчатки, тепер ви самостійні. І ми такі, Ну що, Сергій, що ми пишемо? Він такий, ну, давайте. І отак от. І це було вже, ну, якби ми переклали цей обов'язок на нього. Так як в нього була саме задумка у Сергія якась своя, і він там вже режисував.
<laughs> Так.
<laughs> І все там нас направляв, і потім тільки вже показував, ми прослуховували і там розуміли, як і що. Було складно тільки те, що у нього, якби він прям стиль якийсь свій, який він там вибрав, і він одразу сказав, що він якось бачить цей альбом от інакше. Не лякайтеся, буде трішки інакше. І це було трішки, ну, складнувато, коли ти перший раз слухаєш якийсь трек, і він у виставі просто так от акапельно, от так просто ми співаємо. А тут якісь примочки, якісь там, ну, якийсь задум там є, і ти лякаєшся трішки. От так.
Так.
Ну, для мене це було дуже захоплююче. Це взагалі мій перший досвід щось записувати. Але це було прям дуже круто. Я знала, що це розкриває більше можливостей для цього музичного фону, коли на сцені ми вдвох, і тільки два голоси можуть звучати, тобто підспівок ніяких допоміжних немає. А саме в записі ми можемо наслоїти наші голоси, зробити щось інше.
Угу.
І це прям дуже цікаво. Ми вигадували, як тільки могли. Головне не переборщити було, але краще більше, а потім можна вже це прибрати. Більше було теж приколів, так сказати, що це Сергій Сорока і його студія саме у Києві, а ми ж в Харкові. І нам приходилось перед гастролями раніше за всіх приїжджати до нього. Тобто у нас ось такі махінації, так сказати, були невеличкі, але це теж було дуже смішно і забавно, і такий собі досвід теж кататись, так сказати, виростити в собі дорослу людину, відповідальну за якийсь проєкт. Я сам, я взяв білети, я сам поїхав, я сам, сам повернувся, я здоровий, театр, ось я живий.
Ну, до речі, я слухала перед етером композиції. Друзі, ми не будемо їх давати вам до презентації. Ходіть і слухайте.
Угу.
От. А потім я, звичайно, думаю, що ми попросимо, щоб ці композиції лунали на радіо «Накипіло», бо вони фантастичні і безсумнівно варті того. От, і мені теж здалося, що Сергій Сорока, він як це наш, <laughs> що він як відчув все правильно.
Угу.
Так,
Та? От,
Так.
так.
це такий був необхідний меч. А якщо говорити вже про презентацію, яка відбудеться 7 числа, якою ви її плануєте, що можемо повідомити вже зараз слухачам?
Ну, знов-таки, це перша презентація, яку ми робимо в театрі Альбому, але ми точно не будемо зупинятись, тому, наприклад, з цією ж прекрасною командою, з Діною і Жекою в нас вже запланований наступний альбом пісні і до вистави «Імперія Маздай».
О.
Абсолютно фантастичні, да, я дуже люблю, драйвові.
Мене куманять російські ракети.
Да.
<laughs> Клас.
<laughs> Да. І тому, ну, я думаю, ми послухаємо разом пісні, ми поспілкуємося з нашими улюбленими глядачами, дівчата будуть відповідати на їх запитання, розповімо і якісь таємниці про цю виставу. Ну і очікуємо презентацію кліпа від художниці Діни Чмуш. Ну, це і для нас приємний сюрприз. Ну, ми не бачили, да, тому це, ну, от знаєте, як день народження, а на день народження ж все ж таки ще очікуєш якісь подарунки.
О, ви не бачили, так? Клас. Ну та.
І це буде такий подарунок від Діни.
І Жені
І
І Жені,
також.
Жені, та.
Він монтує, так.
да. Ну, взагалі, знов-таки, повертаючись до цієї командної роботи, я в абсолютному захваті від того, як це відбувалось, як це потім продовжено, ну, вже вийшла вистава, ну, крім того, що гастрольна діяльність, і цю виставу люблять, і ми об'їздили багато міст України, і Київ, і Івано-Франківськ, і Луцьк, і Рівно, і Львів, ну, тобто географія нормальна.
Угу.
І ця вистава була за кордоном у Німеччині, і теж дуже круто на неї дивились. І знов-таки для мене важливо було, що цю виставу дивились саме німці. Ну, і ну, все зрозуміло з українськими глядачами, які сумують за українським театром, але важливо привертати увагу саме закордонних глядачів, щоб вони знали, які продукти є у нас в Україні культурний, тому що це, ну, дипломатія, просування нашої української культури, і з цим треба багато займатися. Ну і мене як режисера тішить ще самостійність команди, що коли вистава була зроблена, і ця мрія про те, щоб ця гра продовжувалася, але продовжувалась в іншому форматі. Це була і мрія дівчат, і вони відповідальні за свою мрію. І, ну, тобто, як вони організовувались, як вони домовлялись, як вони шукали гроші, не будемо це, це була і власна ініціатива. І це вже говорить, знаєте, про таке дорослішання і всієї команди. І коли команда працює на те, щоб ось цих, знаєш, кругів на воді було все більше і більше.
Ой, цікаво, уточню, німцям ви показували виставу з субтитрами.
Так, з німецькими <laughs> субтитрами.
Мені надзвичайно цікаво, як, наприклад, доля складається із нот до і ля, і бідний перекладач, який цим займався там.
А мені було цікаво, як взагалі перекладали ці речення.
Ой, ні, не перекладали.
Так.
Пам'ятаєте, в нас була така трагічна історія, тому що у нас субтитрів не було.
Да. Субтитрів не було.
А, да?
Ми поїхали, повинна була їхати інша вистава, там, де були субтитри, але не випустили хлопців, ну це така пісня.
Угу.
А не можна було ці гастролі скасувати, тому що ну, вони були дуже важливі для іміджу театру. Це Мюнхенський театр, ну теж про це цікаво розповісти. Вони зробили собі подарунок на день народження театру 130 років. Вони запросили Харківський театр ляльок до себе.
Ух ти.
Ну і тобто сказати sorry, ми не приїдемо, було б ну, дуже погано. Тому ми вирішили вести сопілку. Перед виставою ну, було, читали таку лібретто, що відбувається, ну і потім йшла вистава. І я хочу сказати, що саме, ну, ось ця, ну, завдяки містичній атмосфері, і що люди перебували, ну, от, ну, в якомусь такому, ну, все ж таки можливість за цим спостерігати. Ну, і на якоїсь виставі в Регенсбургі підійшла крута акторка, і вона сказала, дуже добре, що не було перекладу.
<laughs> Я хочу, ну, додати до цього, що мені завжди хотілося зробити якийсь матеріал ще там, ну, далеко до війни, цієї повномасштабної.
Клас.
Якийсь матеріал, от такий наш, який я можу сказати, це моє українське, це я є Україна.
Угу.
От таке не шароварне, не оце все, що нам втюхували всі ці роки ще з першого класу моєї школи. І от нарешті це от воно, ну, воно ще й на майській ночі вдалося, але тут ми вже прямо от, це те, що я хочу. Україна – це не те, що нам розповідали всі ці роки. І тому саме от та ж акторка, да, не розуміючи мови, вона це розуміє. Ми розуміємо на фестивалях, навіть не знаючи мови інших країн, те, що вони нам показують, якщо це чесно, якщо це прям, ну, Твої, ну, ти відчуваєш, що хоче сказати цей актор, не знаю, ця країна.
Знову згадала про фільм «Ти космос», чомусь він сьогодні з нами тут.
Ой, він у мене тепер тут 3 дні вже.
<laughs> Клас.
Угу.
І була така цікава ситуація, Наталка Ворожбит про це писала, що під час прем'єри у Києві там був діалог з француженкою головного героя, і не дали субтитри, і вона сиділа і думала, який це класний режисерський хід, бо і так все зрозуміло, неважливо, що вона говорить, бо все зрозуміло по інтонаціях, по почуттях. А потім вийшов Павло Остріков і зі сльозами на очах сказав: вибачте, якийсь технічний збій, не пішли субтитри. Але зрештою в кінцеву версію вони зробили так, що субтитри прибрали. Тобто це дійсно виявилося, що це дуже круто.
Прибрали, да. Угу. Круто.
Та, і от ваша історія мене теж про це нагадала, що не потрібно їм субтитрів, і так все буде понятно, бо ви дуже класні професійні актори, актриси. Друзі, 7 грудня запрошуємо вас відвідати, власне, прем'єру презентацію цього альбому «Калинова сопілка». О 18-й годині початок, буде класний візуальний супровід і сюрпризи для всіх, включно з учасницями і учасниками. Буде кліп від Діни Чмуж і Євгенія Волоченка, більш відомого як Жека Курган. Важливо сказати, що музичний продюсер і співавтор музики Сергій Сорока, а зведення і мастеринг Максим Пономарчук. Теж дуже дякуємо за те, що ця робота реалізувалася і завдяки вам. А хто послухав наш етер і подумав, от би мені на виставу, а от приходьте в Артерію 11 грудня і теж рефлексуйте, пишіть, як вам. Оксана Забужко, я знаю, була на цій виставі у Києві і теж дала свій відгук, дуже теплий. Я думаю, що треба довіряти пані Оксані Стефанівні, тож відвідуйте виставу. Я вам дуже дякую і зустрінемося 7 грудня. Друзі, дякуємо, що були з нами. Слухайте Радіо «Накипіло», почуємося з вами вже з понеділка.